Соціальний транспорт ГФУ «Проліска» на Барвінкове.
Соціальний автобус забирає людей у Краматорську, прямує до Слов'янська, а потім на залізничний вокзал у Барвінкове. Після 2 днів вдома Тетяна з чоловіком повертається до Києва, куди евакуювалась понад 3 роки тому.
Ми додому приїжджали застеклять свої вікна в квартирі, не застеклять, а забивати от те, що нам гуманітарку видали. Коли прильот був, у нас вікна повибивали. Це ми приїхали, навели порядок. Ми сюди їхали по 300 гривень, заплатили 600. Так. У поїзді було дешевше. Ми їхали в купе <laughs> 271 гривня із постільним. Взагалі хочу додому. Але ж, ну, що нас стримує, це ми боїмося, що буде всеобща евакуація, а ми відтіль уїдемо, і тоді нам нікуди буде вже туди вернутися. Допустимо, ми квартиру хазяйки здамо, а вернутися вже буде нікуди. А він погано себе почуває, він після інсульта. І так, щоб десь там у школі, в якомусь гуртожитку, ну, це буде дуже тяжко.
Людмила їде до Полтави в гості до дітей, а заразом подивитись житло, щоб згодом евакуюватися.
Я <laughs> записывалась на Барвенково, чтобы добраться. А тут такая приятная новость. Я сегодня позвонила, говорю, все остается в силе, я ж еду на такое-то время. А мне говорят, в социальный, попали на социальный. Так поэтому для меня это, знаете, как Михайлово чудо.
Пасажири на соціальний автобус попередньо мають записатися, каже представниця гуманітарної місії «Проліска» Оксана Ільїнська. Але тим, хто прийшов без запису, також не відмовляють.
Гуманітарна місія «Проліска» за підтримки Гуманітарного фонду для України здійснює щоденні безкоштовні соціальні перевезення з Дружківки, Краматорська, Слов'янська до залізничного вокзалу міста Барвінкова. Перевезення здійснюється для пасажирів потягів Барвінково-Київ, Барвінково-Львів та Барвінково-Херсон. Щоденні рейси організовані таким чином, щоб пасажири вчасно прибували до вокзалу і мали змогу безперешкодно здійснити посадку на потяг.
Соціальні автобуси запустили 2 грудня. Кількість пасажирів щодня різна – від кількох десятків до майже сотні людей. Нагадаємо, 5 листопада Укрзалізниця скасувала потяги на Донеччину через безпекову ситуацію. Анастасія Дашко, Ольга Мілашич, Суспільне новини Донбас.